Нова форма, нові обличчя, старі методички.
Один народ, одна вера, одно дело.
Російські пропагандисти клепають ролики із закликами до зради і дезертирства. З полонених бійців ЗСУ формують нібито добровольчі загони для війни проти України.
Встань і йди, воїн, зроби свій вибір.
Друже, йдемо зі мною.
Про підрозділ з українських військовополонених, якому росіяни дали ім'я Максима Кривоноса, полковника війська Запорозького часів Хмельниччини, уже розповідали наші колеги з Белсат і Суспільного. А між цими публікаціями ключових фігурантів здеанонив адмін каналу «Осінт простими словами», який навіть проводив стріми, навчаючи методиці ідентифікації осіб на прикладі кривоносців. Найбільший, але все ще не повний їхній перелік є вже і на Миротворці. Іноді так буває, що кілька команд розслідувачів одночасно копають одну і ту ж тему. Те ж сталося і з цим розслідуванням, над яким ми також працювали ще на початку року, але через відомий колапс у фінансуванні наше розслідування довелось поставити на паузу. А наші колеги тим часом опублікували свої, тому не будемо повторювати вже опубліковане, а сфокусуємось на досі невідомому. І головне, підсвітимо цю історію із іншого ракурсу. Це допоможе чітко встановити: загін імені Кривоноса не бойовий підрозділ, а медійний спецпроект, який фінансується російськими політиками, пов'язаними зі спецслужбами та кремлівськими фондами. Вітаю, з вами Кримський центр журналістських розслідувань. Перші згадки про так званий загін імені Максима Кривоноса з'явився у Z-каналах ще в листопаді 2023-го. Пропагандисти стверджували, що загін складається з колишніх українських військових, які нібито добровільно перейшли на бік Росії і тепер звільняють Україну.
Коли ми були у лавах Збройних сил України, наші командири покинули нас.
Однак історія, як то кажуть, не злетіла. Натомість у той час пропагандисти на всіх каналах розкручували батальйон зрадників і дезертирів імені Богдана Хмельницького. В нашому розслідуванні, яке вийшло у січні цього року, ми ідентифікували всіх командирів та медійних осіб цього підрозділу і вказали на відсутність доказів його регулярної участі у бойових діях. Не повірите, але після цього нові повідомлення про псевдобатальйон Хмельницького зникли.
Погугліть і переконайтесь, новини про нього в російських медіа пропали зовсім, а найсвіжіші ви знайдете в українському єдиному реєстрі судових рішень. Там уже три обвинувальних вироки бійцям цього підрозділу зрадників. Зокрема, 15 років позбавлення волі за державну зраду отримав його командир Андрій Тищенко. Водночас з початку 25-го року з'являються повідомлення про створення ще чотирьох підрозділів з українських військовополонених. Це малочисельні групки виснажених людей, яких показують у пропагандистських роликах і тягають по усіляких заходах окупаційних адміністрацій.
Мы несли цветы.
Про загін, названий іменем Максима Кривоноса, російські пропагандисти з Russia Today зняли цілий фільм «Исцеление». При цьому усі суттєві дані щодо цього нібито бойового підрозділу повністю відсутні. Не повідомляється ні про кількість полонених українських військових, які погодились воювати в його складі на боці Росії, ані про його рівень та підпорядкованість якомусь формуванню російської армії. Спочатку підрозділ називали окремою ротою, невідомо в складі чого, потім окремим загоном, а тепер вони себе підвищили до рівня батальйона, але ані номера, ані підпорядкування не вказують. І це ненормально. Адже після бунту ПВК Пригожина Міноборони Росії змусило усі добробати легалізуватись через систему контрактування резервістів БАРС і жорстко підпорядкувало їх формуванням збройних сил. Приміром фігурантів наших розслідувань чотири загони «Барс» із так званої добровольчої бригади «Царські волки» і «Барс-32» імені Судоплатова придали 58-й загальновійськовій армії, що воює на півдні. Там ці колишні кишенькові армії нациста Рогозіна і зрадника Балицького стерлись до стадії розформування. Недобитки кількох добробатів Дмитрій Рогозін зібрав в новому підрозділі БПЛА із назвою «Барс Сармат», який отримав номер 37 і входить до складу 7-ї десантно-штурмової дивізії ПДВ. У деяких публікаціях медіа і навіть звітах західних аналітичних центрів, на які всі посилаються, стверджується, що загін кривоносців входить до добровольчого корпусу. Серед загонів Доброкора бачимо відомі ворожі добробати «Восток», «Дика дивізія Донбаса», більше відомий за старою назвою «П'ятнашка», «Еспаньола», козачі загони «Терек» і «Сибірь». Тут є навіть конвой, підрозділ фігуранта нашого розслідування загону «Барс-30 Лівадія» на чолі з воєнним злочинцем і соратником Пригожина Константином Пікаловим, позивний «Мазай».
Однак загону імені Кривоноса у переліку Доброкора немає. Єдина згадка про нього в інтерв'ю з бійцем із позивним «Молодой». Це 20-річний Максим Мартинюк, судячи з віку, контрактник, який служив водієм у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді і потрапив у полон на Покровському напрямку в жовтні 2024-го. Окей, скажете ви, але ж у телеграм-каналі цього підрозділу купа відео роботи FPV-дронів з однотипним текстом. Бійці батальйону імені Максима Кривоноса продовжують знищувати техніку націоналістів на такому-то напрямку разом зі Збройними силами РФ. Є таке, є навіть відео зняте зі спини, де якісь бійці забігають у напівзруйновані будівлі і стріляють в усі боки. Правда, пострілів у відповідь чомусь немає. А ще є отака демонстрація прапора, типу зайняли населений пункт. Ми знайшли лише один підрозділ, який називає себе частиною батальйону імені Кривоноса і який дійсно має відношення до бойових дій.
Да, вообще похуй. Считай, по открытке идем.
Це тактична група 1113.
Сейчас мы у бота.
Всех приветствую, братья. Тактическая группа 1113 не только занимается выполнением задач на линии боевого соприкосновения, но также ведет активную работу в подготовке, ремонте.
Група створена у серпні 2024 року і має власну айдентику, яка ніяк не вказує на приналежність до кривоносців. Припускаємо, що відео на їхньому каналі – це робота екіпажів безпілотників саме цієї групи. Центр журналістських розслідувань ідентифікував бійця, який очолює тактичну групу 1113, однак він не колишній військовий ЗСУ, не полонений і взагалі не українець, 39-річний Жуков Артем Сергійович, громадянин РФ, родом з Алтайського краю.
Подразделение называть не буду, позывные тоже, нет смысла. Сейчас пообщаемся с ребятами и расскажут. За эти выходные мы посетили много семей.
У минулому волонтер, який займався гуманітарною допомогою на окупованій Донеччині, мав будівельний бізнес і розкручену медіаактивність. З початком повномасштабного вторгнення нова роль.
Задач на Донецком направлении. Для достижения поставленных целей мы используем квадрокоптер больших масштабов.
Жуков розповідав, що тактична група 1113, крім бойових виходів, ремонтує дрони різним підрозділам та навчає операторів безпілотників.
Наши побратимы занимаются.
Але наразі невідомо, чи група продовжує існувати. Останній ролик в їх телеграм-каналі – вихід з кривоносцями у Селідово у листопаді минулого року.
День только начался, я уже три раза чуть не обосрался.
У травні цього року Жуков обіцяє, що скоро з'являться нові пости і вітає з Днем перемоги, публікуючи виступ, ймовірно, доньки Дарини. На цьому канал припиняє оновлюватись, не виключено, що для Артема Жукова війна вже скінчилась.
У серпні в інтерв'ю біглому пропагандистові Олександру Чаленку боєць з позивним Ерік розповів, що служив на штабній посаді в 465-му батальйоні 143-ї бригади ЗСУ, але вирішив перейти на бік ворога і героїчно повз 2 кілометри по мінному полю до російських позицій. Як ми з'ясували, Ерік – це 32-річний Довгалюк Владислав В'ячеславович, мешканець Маріуполя і колишній працівник заводу «Азовмаш». Однак його даних немає в базі розшуку МВС і в пабліках про полонених та зниклих безвісти військовослужбовців ЗСУ. Тож не виключено, що його історія чиста вигадка або створена легенда. Але для нашої розповіді важливо інше. Саме Довгалюк у пориві дружньої бесіди з таким же перебіжчиком проговорився про те, чим насправді є так званий загін імені Кривоноса.
Батальон Максима Кривоноса – это не часть вот российских вооруженных сил, это, можно сказать, такая маленькая частная компания, где люди неформально, но только просто частные лица, частные, ну, так сказать, спонсоры создали вот такое формирование, и тут все добровольцы. Это не часть вот российских вооруженных сил, просто частные лица, частные спонсоры создали вот такое формирование.
Оце так камінгаут. Якісь приватні спонсори створили військову кампанію із українських військовополонених, і до армії РФ вона не має ніякого відношення. Тобто це якесь незаконне збройне формування, яке розкручують по всіх федеральних каналах. Пояснення цьому цирку може бути тільки одне: так званий загін імені Кривоноса – це не військова одиниця російської армії, а проект російських спецслужб із цілком зрозумілими завданнями – сіяти сумніви серед українців у необхідності чинити опір окупантам, вербувати військових ЗСУ до зради і переходу на бік Росії та насаджувати маячню про єдиний братський народ устами українців і українською мовою. Ми з'ясували, хто ті спонсори, які фінансують цю маленьку частну кампанію. У грудні 2024 року у пабліках кривоносців з'явилось відео із Москви.
Несправедливо осознанно поняли все, что
Двох найбільш медійних фігурантів проекту «Загін імені Кривоноса» з позивними «Історик» і «Хантер» возили до російської столиці на зустріч з українськими сепаратистами-втікачами.
приватная Сказать, что в то время как Зеленский, Ермак. Рад приветствовать в гостях у руководства политической партии «Держава».
И делать ряд действий, которые
Це Дмитро Василець, останній голова забороненої в Україні маргінальної проросійської партії «Держава». У 2006 році під чергові вибори партію прикупив і очолив колишній генпрокурор і мільйонер Геннадій Васильєв. Однак після обрання нардепом від партії регіонів передав проект своїм міньйонам. З 2019 року головою держави став сепаратист Василець, а його заступниками Олександр Семченко і Віктор Малафєєв. Усі троє прислужують у антиукраїнських пропагандистських проектах Росії, де видають себе за законних представників України.
Направление деятельности нашего отряда является противодействие диверсионной группировки.
І вкупі з людьми Медведчука є фігурантами кримінального провадження щодо дій з насильницького захоплення державної влади.
Двоє гостей сепаратистів дійсно колишні військовослужбовці ЗСУ, які потрапили у полон. Володимир Кошелик, нинішній позивний історик, колишній боєць роти МВС «Торнадо». У текстовці до фото відомого фотокореспондента Олександра Клименка він вказаний як доброволець 5-го батальйону ДУК «Правий сектор», поранений біля селища Піски в липні 2014 року. Є дані, що Кошелик служив в 47-й бригаді «Магура», мав позивний «П'ятий» і потрапив у полон біля села Красногорівка у жовтні 2023 року. Максим Бур'янчук, нинішній позивний «Хантер», до Великої війни був аспірантом Національного університету біоресурсів і природокористування. Вивчав природне відродження лісів у Чорнобильській зоні, служив у 110-й окремій механізованій бригаді. На момент полону у червні 24-го року мав звання молодший лейтенант і був командиром другого взводу 5-ї роти 2-го батальйону бригади. До полону в його тікток патріотичні відео, гордість за службу в ЗСУ, підтримка побратимів. Тепер Бур'янчук разом із Кошеликом бере інтерв'ю в інших зрадників і дезертирів, дає коментарі російським і іноземним пропагандистам, знімається в роликах і подкастах.
Единый союз Беларусь, Россия и то, что там останется от Украины, если будет этот раздел, почему нет?
То чого ж два новоявлених пропагандиста завітали до зрадників зі стажем? Василець каже, щоб скоординувати дії політичної і військової складових щодо зміни влади в Україні. А Кошелик прямо каже, головна проблема – брак ресурсів для пропаганди.
По поводу проблематики, конечно, она есть. И она заключается в недостатке ресурсов, в недостатке возможности донести свою точку зрения и вообще показать украинцам, показать всем здравым людям на той стороне, кто действительно их враг.
Однак у зграї зрадників під орудою Васильця грошей немає. Вони самі інфоцигани в російських шоу, а їхній колишній покровитель Васильєв ніяк публічно себе не виявляє. Останні згадки про нього – продаж маєтку на Рубльовці, оздобленого у стилі пшонка стайл, та пошкодження інтер'єру психічно хворим росіянином. Однак аналіз контенту, яким незаконне збройне формування заповнює соцмережі, свідчить, що, по-перше, гроші з'явились, і, по-друге, медійку зроблено більш-менш професійними руками. Тут кілька циклів щотижневих програм, деякі з них навіть українською мовою, купа різного роду і якості пропагандистських роликів, пости про людоловів із ТЦК та іноземних найманців у ЗСУ. Відео з тренувань на полігоні і жодного з окопів на нулі. Також купа контенту із усіляких пропагандистських заходів від Сапун-гори до Дня родного языка і муж три дітей на окупованих територіях.
Ось уже згадуваний раніше Довгалюк, позивний Ерік, у день народження Пушкіна в окупованому Донецьку виступає, не повірите, на вечорі поезії. А це бійці-кривоносці у мілітарі таборі Новоросія в окупованій Кирилівці Запорізької області показують дітям, як керувати дронами на полі бою. А це вже Шахтарськ. Тут кривоносці у День захисту дітей продовжують їхню мілітаризацію, навчаючи майбутнє м'ясо азам військової підготовки. А є ще й таке.
С вами снова преподаватель Киевского университета. Всем здравствуйте, а ныне боец отряда имени Максима Кривоноса с позывным Якудза. И сейчас мы узнаем, кого спасла Америка от
Так, це насправді викладач Київського національного лінгвістичного університету Олександр Воробйов, киянин 1995 року народження, закінчив філфак і аспірантуру університету імені Грінченка, а до мобілізації працював викладачем кафедри корейської та японської мов в КНЛУ. Звідси й позивний Якудза. За даними бази МВС із розшуку безвісти зниклих, Воробйов потрапив у полон у жовтні 24-го року. А вже у травні 25-го на каналах кривоносців вийшла перша серія циклу «Якудзи» про страшне НАТО. Потім щотижневі звіти досягнень підрозділу, які неможливо верифікувати, та огляди політичних подій, приправлені антиукраїнськими коментарями. Ну і як же без скрєпного православ'я?
Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня бойцы нашего батальона имени Максима Кривоноса, ребята, мы едем совершить омовение в купели в храме в населенном пункте Коньково. Мы и наш...
Не питайте, коли вони воюють. Тут нібито все вже зрозуміло. Однак є одна регулярна активність псевдобатальйону, яка і привела нас до джерел фінансування оцього всього пропагандистського трешу. Так званий батальйон імені Кривоноса став базою для експорту пропаганди війни за участі іноземних агентів впливу, які поширюють російські наративи різними мовами у різних країнах світу. З осені минулого року майже щомісяця до колишніх військових ЗСУ, які нібито добровільно перейшли на бік Росії і тепер розповідають нібито правду про Україну і війну, привозять групи іноземних журналістів, деякі з яких є фейковими, але є і блогери-мільйонники, мага-комуністи зі США та інші скандальні політики з Європи. Січень 2024 року. Керівник прес-туру іноземців до окупованого Маріуполя Олег Морянін, кримчанин, учасник так званої Кримської весни і війни на Донбасі. А ще він письменник, автор поки що одного пригодницького роману «Каффа». Морянин організовує зустрічі іноземців з українськими військовополоненими, які розповідають, як погано в ЗСУ і добре у полоні.
Надалі ці поїздки стають регулярними, бо це вже цілий проект під назвою «Иностранные журналисты за Россию». І однією з обов'язкових локацій стає саме так званий батальйон імені Кривоноса. Олег Морянин, звісно ж, діє не сам по собі і не за свої гроші возить цих прес-туристів. Він працює у фонді Захара Прілєпіна, пропагандиста, шовініста, окупанта і співголови парламентської партії «Справедлива Россия за правду», яка, як усім відомо, є кишеньковою партією Олександра Бабакова, олігарха, заступника голови Державної думи, який давно і плідно співпрацює з російськими спецслужбами і ОЗГ Лужниковські. Попри те, що Бабаков під санкціями РНБО разом з олігархами Гінером і Воєводіним, він все ще володіє 8 обленерго, 6 готелями, 2 металургійними заводами і 2 торгівельними центрами в Україні. А розгляд позову Мін'юсту про стягнення активів цих власників групи ВС Енерджі в дохід держави вже котрий рік затягується в суді. Але це окрема історія, до якої ми ще дійдемо. У 2022 році ФБР висунуло обвинувачення Бабакову і двом його помічникам Воробйову та Плісюку в організації прихованої російської кампанії з метою впливу на політичний процес, отримання доступу до обраних посадовців США. В обвинувальному акті також вказано, що Бабаков намагався шахрайським шляхом отримати візи в США, під санкціями яких він перебуває з 2017 року. Офіційно організатором проекту «Иностранные журналисты за Россию», що возить іноземців на окуповані території України і на полігон до кривоносців, є федеральне онлайн-видання «Ваші новості». Головний редактор Іван Андрієв за сумісництвом є прес-секретарем Захара Прілєпіна як співголови партії. Ось Андрієв отримує національну премію «Патріот» саме за проект прес-турів іноземних журналістів.
Вся эта работа, она не могла бы состояться без участия и поддержки моих старших товарищей. Это Захар Прилепин, Александр Михайлович Бабаков, Александр Николаевич Воробьев и всей моей команды. В общем, спасибо большое.
У телеграм-каналі видання за рік вийшло близько 40 публікацій, де згадується батальйон імені Кривоноса, і кожен репортаж чи пост про прес-тур іноземців до цього підрозділу супроводжується подякою за допомогу і кураторство Прілєпіну, Бабакову та його помічнику Воробйову. Олександр Бабаков зустрічається з учасниками прес-турів на окупованій українській території у Москві в культурному просторі «Бункер на Лубянці».
Я вам признателен. Дальнейшее сотрудничество будем продолжать. Чем смогу помогать. Но если у нас возникнет долгосрочное сотрудничество, конечно, мы можем потом, наверное, это было бы правильно, обсудить возможное продвижение той информации, которая будет исходить от вас. От меня ее Услышат, но не возьмут.
На іншій зустрічі присутні іноземці, яких возили на окуповану територію Запорізької області. Бабаков хвалить, що іноземці відразу зрозуміли, хто обстрілює ЗАЕС, не те, що недолугі інспектори з МАГАТЕ. Громадянин Індії Джаманіш Кумар, який заїхав на окупований Донбас ще у 2022-му, як кореспондент телеканалу ТВ-9, не зморюється відпрацьовувати повісточку і в цьому році.
रोज आप सुनते हैं यूक्रेन की तरफ से ड्रोन के हमले।
Як повідомляють ваші новості, охоплення всієї аудиторії медіа, журналісти яких побували у прес-турах, сягає 100 мільйонів. Але треба сказати, що іноземними журналістами чи навіть блогерами деяких іноземців назвати важко. Тігана Зомбе у вояжах до кривоносців називають блогером із Камеруна, і на підтвердження він щось знімає. Але ким же він тільки не був у пропагандистських проектах росіян з того часу, як оселився в окупованому Луганську. Голосував на псевдореферендумі за приєднання ЛНР до Росії, працював на заводі, брав участь у національному конкурсі «Россия – страна возможностей» і нібито навіть воював добровольцем. Був ким завгодно, але не журналістом. Але тепер довелося вивчити і цю роль.
И это очень актуально и важно, чтобы мы как бы где-то имели место, ну, проникать, потому что меня, допустим, на Фейсбуке постоянно банят, угрозы какие-то юридического на английском, you are, ну, какой-то, то есть бред настоящий или по YouTube.
Це Хаукур Хауксон, якого представляють ісландським журналістом і політологом. Він непогано говорить російською, і це не дивно, адже він живе в Москві з 1990 року, вчився в інституті російської мови і в МГУ, і працював як радянський, а потім російський кореспондент. У репертуарі Хауксона повний набір російських фейків від американських біолабораторій до театру мерців, як він називає трагедію в Бучі.
بتول عبد الله، صحفية لبنانية، هذه زيارتي الثانية إلى هنا، إلى دونيتسك، وتحديدا إلى هذا المعسكر، معسكر ماكسيم كريفونوس. Very nice.
Обов'язковий номер прес-турів іноземців на окупованій території – полігон кривоносців, стрільби з усього, з чого бажають. Хас Альдін, золотой парень, пишуть ваші новості. З кулемета Калашнікова постріляв на полігоні на Донеччині, а з гранатомета з криком «Алла Акбар» у якомусь розбитому населеному пункті Луганщини.
І з таким настроєм поїхав влаштовувати політичний двіж в США, пишуть пропагандисти Прілєпіна. Хас Альдін дійсно громадянин США ліванського походження, але це не його справжнє ім'я, а псевдонім. Він дійсно лідер американської комуністичної партії, тільки не компартії США, якій уже більше 100 років, а її клона, створеної минулого року.
СССР, Америка находится на
Побувавши на форумі у Москві, Хас Альдін через місяць створив свою партію, причому з ідеологією мага-комунізму. Не питайте, там так всього намішано, що на голову не налазить. Ще один з лідерів цієї партії і завсідник усіляких русофільських тусовок Джексон Хінкл, відомий блогер, якого забанили у WhatsApp, YouTube, Instagram і Twitch за численні фейки і провокації під час війни Росії проти України і війни між Ізраїлем і Хамас. Однак дезінформація, фотошопи і відверта брехня на користь Росії і Хамас наростили його аудиторію в X до 2 мільйонів. Ніякої конспірології у стилі Хінкла у 2023 році. Це американець мало не онлайн заводить стосунки з Міс Росія 2022 Анною Лінніковою. Все настільки серйозно, що дівчина переїжджає до США і повідомляє про заручини. Того ж року блогери з нареченою їздять до Росії і поширюють відео про американсько-російську дружбу у Другій світовій.
Они спрашивают, это твой друг американец? Они спрашивают, знаешь ли ты, что мы были союзниками во Второй мировой?
Зі шлюбом Джексона з руською красавицею Анною нічого не вийшло. Через півтора місяця вона повернулась в Росію і назвала блогера пустишкою і нарцисом. Але це ніяк не вплинуло на вояжі Хінкла до Московії. У червні 2024 року він їде в Росію, виступає на Петербурзькому економічному форумі, потім у прес-тур на окупований Донбас, а у липні з'являється декларація про створення американської комуністичної партії, яку очолив Хас Альдін, а Джексон Хінкл увійшов до її виконкому. Ці двоє американців не єдині скандальні політики, яких росіяни використовують як м'яку силу для просування інтересів Кремля в їхніх країнах. Крістіан Буше, ультраправий французький журналіст і письменник, балотувався від Національного фронту. Прямо каже, що працює на прихід до влади у Франції проросійських сил.
Надеюсь, что в Европе произойдут электоральные перемены. Возможны смены правительств во Франции, Германии или Румынии. После этого, возможно, война прекратится. Думаю, что смены правительства во Франции будет достаточно. Я над этим у себя во Франции работаю. Над сменой правительства на пророссийскую силу. И тогда война закончится.
У зрадників, дезертирів і просто зламаних українських військовополонених із так званого батальйону імені Кривоноса у жовтні свято. 2 роки від створення підрозділу, що став знаряддям російської спецпропаганди у війні проти України, і частина операції м'якої сили для експорту пропаганди війни у світі, де ці полонені мало чим відрізняються від таких же завербованих іноземних політиків, журналістів і аферистів. Всі вони лише зброя в руках Росії, застосування якої оплачують Бабакови та різні кремлівські фонди. Але кінець злочинних дій кривоносців буде таким же, як і у попереднього проекту батальйону імені Хмельницького. Вони зникнуть, а на їхнє місце прийде свіже пропагандистське м'ясо, яке викликатиме інтерес у цільової аудиторії.